Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів 24. З вами Зоряна Казмірук. В Україні підтвердили випадки нових субваріантів коронавірусу Німбус та Стратус. Чи циркулюють вони на Львівщині і яка загалом ситуація із захворюваністю на ковід в області? Детальніше про це поговоримо із генеральною директоркою Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Наталією Іванченко-Тімко. Пані Наталія, вітаю вас.
Добрий день.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід на Львівщині станом на сьогодні?
Станом на сьогодні ми не знаємо, чи Німбус і Стратус вже циркулюють серед мешканців Львівщини, чи не циркулюють. Але всі люди, які звертаються по медичну допомогу і мають ознаки застуди, потрапляють в статистику хворих на гострі респіраторні захворювання. Таких людей за останній тиждень близько 3900. Мушу сказати, що тиждень перед тим їх також було 3900. Частково ці люди проходять вірусологічне дослідження для того, щоб дізнатися, а який ж саме респіраторний вірус викликав в них ці ознаки захворювання. І за останній тиждень в нас є 192 людини, яких виявили причина коронавірус, власне, причина захворювання. З цих 192 випадка 45 – це були діти до 18 років. Знову ж ще тиждень перед тим таких випадків було 38, ще перед тим 26, 10, 5. Тобто ми бачимо, з одної сторони кількість збільшується, збільшується кількість госпіталізованих, оскільки тиждень перед тим було 9 госпіталізованих, за останній тиждень ми вже маємо 49 госпіталізованих. Але якщо порівнювати з аналогічним періодом попереднього року, то минулого року за тиждень в нас було близько 4 тисяч людей лише в тих, кого захворювання викликав саме коронавірус, а не інша група респіраторних вірусних інфекцій. Тому з однієї сторони так захворюваність зростає, а з іншої сторони ми не бачимо якоїсь схильності до надзвичайної ситуації, але в той же час варто людям нагадати про гігієну рук, про дотримання правил кашльового етикету, про якщо ми зайшли, наприклад, в магазин чи в супермаркет і бачимо, що хтось чихає чи кашляє, то варто все ж таки дотримуватися соціальної дистанції 1 метр з цією людиною. Ну, але найбільш важливо для тих людей, які вже відчувають ознаки застуди, варто залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем і далі діяти згідно його вказівок. Якщо ж хворій людині є необхідність вийти в заклад охорони здоров'я, в аптеку, в магазин, тоді, звичайно, хвора людина повинна одіти маску для того, щоб не наражати на небезпеку оточуючих.
У всьому ж решта можна сказати, що ситуація є контрольована, але надзвичайно важливо людям, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, цукровий діабет, надлишкову вагу, імунодефіцити і вагітним жінкам у разі появи симптомів чим швидше сконтактувати з сімейним лікарем для того, щоб була можливість якісно та ефективно пролікуватися.
Які от, власне, зараз симптоми хворих на коронавірус?
Якщо ми чуємо з засобів масової інформації, що Стратус викликає втрату голоса, температуру і надзвичайну втому, то не можна сказати, що всі хворі, які звертаються по медичну допомогу, мають ці симптоми. В більшості люди повідомляють і спостерігається підвищення температури тіла, сухий виснажливий кашель, в декого відмічається біль в горлі. Зрозуміло, що якщо в людини висока температура тіла, то і знижене загальне самопочуття, хочеться лягти в ліжко і чим менше виконувати якусь фізичну активність, фізичні навантаження. Тобто якихось особливих симптомів поки що ми не спостерігаємо. Але в той же час з числа хворих, особливо тих, хто госпіталізується, є випадки ускладнень, випадки у вигляді запалення легень, пневмонія. Тому ще раз наголошую, варто сконтактувати з сімейним лікарем і діяти згідно його вказівок у разі появи симптомів захворювання.
Скільки часу триває інкубаційний період під час захворювання на коронавірус і, власне, який період людина є заразною?
Інкубаційний період, власне, ми говоримо зараз про циркуляцію різноманітних штамів підвиду омікрон, як правило, триває від 4-5 годин до декількох діб. Зрозуміло, чим більша концентрація потрапляє в організм людини віруса, тим, як правило, інкубаційний період коротший. Чим менше, інкубаційний період довше. І таким чином людина заразна ще до початку перших симптомів захворювання і, як правило, весь період наявності клінічних симптомів, ну, в середньому це близько 4-5 діб.
Яка ситуація зараз із вакцинацією? Адже свого часу її активно пропагували і водночас було багато противників. А як зараз?
Її зараз теж активно пропагують, але згідно стратегії Національної технічної групи експертів з імунізації, зараз рекомендують хоча б один раз в рік зробити дозу вакцини проти COVID-19. Особливо варто це зробити людям 60+, людям з імунодефіцитами і хронічними захворюваннями різноманітних хвороб. А також кожна пересічна людина може один раз в рік отримати додаткову дозу вакцинації проти COVID-19, зрештою так само, як і сезонну проти грипу. Але вакцина проти COVID-19 є безкоштовною, є в закладах охорони здоров'я і проводиться населенню.
Днями з'явилася інформація, що в Україні буде доступна вакцина проти COVID-19 від Pfizer для дітей віком від 6 місяців. Наскільки ефективнішою може бути імунізація от з такого віку?
Багато країн світу вже попередні роки проводили вакцинацію дітей віком від 6 місяців. Ми ж досі використовували вакцину для дітей віком від 5 років. Ну, але мій підхід до здоров'я такий, що якщо є можливість запобігти захворюванню, то варто скористатися профілактикою, ніж очікувати зустріч з хворобою і її наслідки. Але поки що наразі цієї вакцини немає, тому поки що важко щось коментувати.
Пані Наталія, я вам дякую за пояснення. Нагадаю, ми спілкувалися із генеральною директоркою Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Наталією Іванченко-Тімко. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб-канал «Львів24».